Інколи здається, що якщо прям в суботу війна не зупинилась, то даремно все це люди робили. Але насправді інколи Бог відповідає дуже довго. Інколи доводиться справді довго чекати. І здається, що світ несправедливий, багато чого не так. Інколи ми чогось просимо, і це насправді не відбувається. Але для мене є як приклад, Ісус розказував притчу про вдову, яка приходила до судді, і він їй не хотів допомагати, але вона настільки йому постійно до нього приходила, що він все-таки вирішив їй допомогти. І для мене це порівняння, що, знаєте, оця вдова на той час, коли був Ісус на землі, вдова – це одна з найбільш незахищених людей була. Якщо жінка втрачала чоловіка, в соціальному житті вона втрачала дуже багато. Вона позбавлялась багато яких допомоги, ще чогось, вона була як дуже незахищена. І в якійсь мірі я відчуваю, що інколи ми, як люди, ми як та вдова в цьому житті. Коли дуже багато несправедливостей, дуже багато чого тяжкого, хвороб, насильства і багато яких поганих речей насправді. Але Бог говорить, щоб ми приходили до нього як до судді, який допоможе. І він не той суддя, який не хоче допомагати, якому всі надоїли, який, аби побистріше, знаєте, щось там зробити і забути про нас. Бог не такий суддя. Він навіть ставить приклад, що він каже, коли у вас діти щось просять, то навіть будучи злі, ви можете робити добрі справи. То чого ви думаєте, що я не такий, не більше милосердний, не більше щедрий? Тому це для нас підбадьорення, щоб ми не забували молитись справді за нас, за нашу країну. І ще як нагадую, підбадьорення таке. Я деякий час хворів, і мені в п'ятницю сказали, що в мене вже немає метастазів, вже організм чистий, аналізи крові теж хороші. І це як підтвердження, що не буває такого, що ми молимось і все зразу приходить. Інколи треба пройти через якийсь процес. І це як для мене ще нагадування Іов, приклад був. Іов не знав, що відбувалося в духовному світі. Він бачив тільки те, що відбувалося з ним, з його сім'єю, з його тілом, і він міг би здатись, але він не опустив руки. І зараз ми не бачимо, що відбувається в духовному світі, коли йде війна. Ми з вами бачимо результат, ми читали, я думаю, більшість з нас читали результат того, що Іов пройшов випробування. І я думаю, в духовному світі теж багато чого відбувається. І ми повинні стояти в проломі, ми повинні стояти і молитись за нашу Україну.
Амінь.